Іловайськ. Хто керував операцією і чому українські військові потрапили у котел? Чи відбулася зрада і злив інформації, чи це кривава тактична операція, яка дозволила зупинити путінські війська? Сьогодні намагалися знайти відповідь на ці запитання на тимчасовій слідчій комісії, створеній Верховною Радою. Прийшли і командири батальйонів, і міністр оборони, і керівник Генштабу. Однак почути бажані відповіді від керівництва так і не вдалося.
Що ми хочемо професійно зараз...
Хочу сказать, тогда мы выводы сделаем без вас.
Чекайте, робіть виводи. Це вперше в історії, щоб політики робили оцінку військовим діям і розказували Росії, чому їх зупинили. Хочете предметно поспілкуватися? Предметно. Ми візьмемо карти, візьмемо, якщо ви не будете розказувати на ефір, розкажемо і покажемо вам все те, що там відбувалося. А якщо ми хочемо робити прес-конференцію, то це інший формат.
Ні, ну про- просте питання, я, від- я відповім, да.
Валерий Васильевич, у нас следственная комиссия парламента. Я еще раз вам десятый раз повторяю. Парламент — это орган, который избирал
Ви хочете залишатися?
Я зараз закончу, да.
народ.
Да.
Парламент — это орган, который действует открыто и публично. Следственные комиссии парламента действуют публично.
Майже годину голова комісії та міністр оборони з'ясовували стосунки. Гелетей відмовлявся давати відповіді практично на усі запитання, пояснюючи, що це таємна інформація. А політичного шоу чи то пак прес-конференції з цієї теми робити не хоче.
Все, що
Далее давай.
Ви на комісії тут як було зручно, незручно, нормально було?
стосується Іловайська, безпосередньо, ви не почуєте. І зрозумілих причин, я це вже третій раз наголошую.
Да, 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 да.
Почуєте в закритому форматі, запросіть всіх, кого ви рахуєте за потрібно, спеціалістів. І всі питання, хто розробляв, хто виконував, хто був на яких позиціях, де знаходились ці позиції. Це саме та суть, про яку хочуть від нас почути.
Валерий. Валерий.
Та додає, що до Іловайська публічної інформації немає і навіть ім'я того, хто керував проведенням операції під містом на Донеччині, засекречено. Утім, одразу після цих слів частково відповідальність взяв на себе голова Генштабу.
Керівником антитерористичної операції був призначений я.
Это уже ответ.
Ну, це...
Да. А те, що стосується виконання завдань в районі Іловайська, там були інші посадові особи. Загальний план випрацьовується штабом АТО під моїм керівництвом.
Это, это ответ на вопрос. Хорошо.
Вже у кулуарах Гелетей пояснює журналістам, зараз оцінювати військову операцію зарано, а в умовах війни засуджувати певних командирів, які і досі при виконанні обов'язків, неправильно. Навіть більше, дискредитація Збройних сил України – це спецоперація Росії.
Генерал формує стратегію. Офіцер бере за собою бійців і веде за собою в бій. І це єдине ціле, і не може бути іншого. І те, що робиться в Росії, це один сценарій, щоб підняти матерів, підняти батьків, щоб не зробити мобілізацію, щоб перекрити Міністерство оборони, щоб показати, що суспільство не підтримує Збройні сили.
Командири ж батальйону, на думку міністра, повною картинкою не володіють, відповідають за свою ділянку. Однак саме вони ще під час планування операції під Іловайськом про небезпеку попереджали, міністерство їх не почуло.
Задум Генерального штабу говорив про те, і генерал Хомчак говорив про те, що це команда Генерального штабу і міністра оборони. При тому, на зауваження, що заходячи в Іловайськ, ми заходимо в так звану кишку, яка дає можливість відріз-, відрізання повного і оточення. Я неодноразово просив генерала Хомчака доповісти начальнику генерала, Генерального штабу про те, що він говорив. Але на той момент міністр оборони і начальник Генерального штабу були зайняті чіплянням фла-, прапорів України в черговому звільненому селу чи містечку.
Та називають відкрито винних – це генерал Литвин, керівник Генштабу Муженко та сам Гелетей. Катерина Луцька, Юрій Швецов, новини телеканал «Еспресо».